Доброго дня.
Доброго дня.
Скільки втримаєте пар взуття, ми все вам подаруємо.
Честно?
Ну давайте спробуємо.
Ну, давайте попробуем.
Подивитись в кінці, чесно чи ні. Тримайте.
Давайте попробуем.
Тримайте.
Ага, можно я телефон тогда буду?
Давайте.
А как я должна это брать? Можно по одной?
Як вам зручно. Але є правило одно: якщо щось падає, то все згорає.
А, да, держите крепко.
Тому вам дуже уважно потрібно. Давайте ще вам взуття.
Ну, давайте еще.
Ще даємо?
Да, даем.
Добре.
У вас там еще много?
Там ще дві пари. Чи може на цьому зупинимось?
Нет, зачем? Мы не будем останавливаться.
Тому що я можу, ну, трохи підштовхнути там, поняла, що якщо щось паде, все згорає.
Все, ничего не падает. Ну, давайте, несите.
Ще не все. Так, ще дві пари. Куди? Давай наверх.
Забираем все.
О.
Я вообще-то не жадна.
Так.
Все, есть.
Ну все, зафіксували, це вже все твоє.
Отлично.
А може і заберемо зараз.
Это обувь на лето или на весь сезон?
Це ще на літо. Забираємо, рахуємо, скільки тут. Та тут в мене 4, 5, 6, 7, 12 пар взуття.
12. Все мое.
Піде, да, непогано?
Отлично.
Але це не все. Якщо ти підписана на наш TikTok «Idealnaya Para», то ми прямо зараз це помножимо та подаруємо тобі ще 12 пар взуття.
А я подписана.
А ну давай, показуй.
А как показывать?
Ну там став коробки.
Можно?
Ну так. Телефон ще на місці. Тільки потрібно бути підписаним прямо зараз.
А вы, кстати, уже здесь.
Ти нещодавно на нас не заходила, так?
Да.
Ти знала, що ти йдеш в Аркадію, що потрібно підписатися.
Да. Я вас ловлю каждый день.
А ну, а ну.
Каждый день в это время здесь.
В камеру покажи, будь ласка.
Всё.
Так, ну ти забрала у нас все взуття, що було, ти знаєш? Вже більше немає, так.
Да. Делиться?
Тому тільки 12 даруємо.
Отлично. <laughs> Хорошо.
Я жартую, ще 12 пар ми тобі відправимо з інстаграма, добре?
Ну все, отлично, все мое.
Піде? Дякую. Гарного дня тобі.
Гарного дня.